Ми в Дубовому гаї. Сьогодні тут дуже важлива подія, унікальна подія. Зібрались безхатченки і виривають сьогодні амброзію в Дубовому гаї. Тому що Дубовий гай в цьому році має бути територією без амброзії. Тому є домовленість між керівництвом Дубового гаю і організатором безхатченків екошахрайкою Оленою Гулою, ось вона, про те, що вона організує безхатченків на те, щоб вирвати тут амброзію. Сьогодні вони збираються десь один, один гектар мають зробити.
Бачите, справжня шахрайка.
От хочу сьогодні взяти інтерв'ю від цієї шахра... екошахрайки. Будь ласка, розкажіть, як ви дійшли до такого життя.
Ну, бачите, вивели безхатченків і колишніх наркозалежних на траву. Только борьба с травой, в смысле с вредной травой амброзии.
Тобто вони вийшли травку потребляти.
Да, травку рвать, в общем, і бачите, це оплачувані роботи. Завдяки взаємодії з пані, пан Микола Ралік сприяння, ініціатива «Україна без амброзії», «Запоріжжя без амброзії», а також директор Дубовки, а також християнські реабілітаційні центри, координатори. І ми бачимо зараз реабілітантів, людей, жителів, мешканців Запоріжжя з різних областей України, люди, які опинилися у складних життєвих обставинах у Запоріжжі. І вони потребують того, що і звичайні люди, тобто робота, житло, перспектива якась, родина, ну і так далі. Да? Люди абсолютно вийшли зі своїх пекельних якихось ситуацій. От, історії дійсно, ну, скажімо так, шокують декотрі, але люди будуть добровільно розповідати. Запрошуємо усіх запоріжців долучитися до допомоги очистити парк Дубовка від амброзії, до громадських кампаній «Стоп бомжарі» і «Бошки стоп», і до прекрасної ініціативи пана Микола і
Тобто бошки стоп – це боротьба проти, проти наркоторгівлі, а стоп бомжарі – це боротьба за реабілітацію безхатченків.
проти наркоторговлі, наркореклами, наркозлочинності. Це, да, захист прав безхатченків, людей у тяжких життєвих обставинах. Вони безправні в Запоріжжі. Ми прагнемо створення центру для безхатченків, який
І ця, і ця робота їх показує про те, що вони є частиною громади Запоріжжя, і вони, і вони, роб, і вони роблять дуже велику користь.
корисною частиною.
То, що багато е, людей, які в кращих умовах живуть, і вони цього не роблять.
Да, да. І вони а, раді. Ну, можемо, просто, щоб не бути за них відповідати, можемо в них попитати у себе.
Як їм ця робота і як їм взагалі?
Ага. Значить, я не буду знімати обличчя людей, тому що їм, можливо, неприємно це. Ну, розка- розкажіть, як ви можете?
Мое можете.
Та, ну, значить, я вас буду знімати, а ви будете розказувати так.
А ви, ви розказуєте, а вас знімають.
Ну, в любом случае, как бы для любого человека, ну, приятно там жить, где чисто, где, ну, он может чувствовать какой-то комфорт только в чистоте, в грязи же никому не приятно жить, правильно? Каждый дома старается, чтобы у него было чисто, красиво, правильно убрано. Каждый, ну, а почему бы не сделать это в городе, где ты живешь, где как бы ты ходишь по улицам, по этим, где растут твои дети, как бы, ну, по-моему, это каждый должен понимать и каждый должен, ну, придерживаться чистоты не только у себя дома, а и в окружении, где он живет, где э, подрастают дети. Пусть это дети не твои, пусть это дети даже чьи-то, но они-то будущее, ну, нашего поколения там, ну, м,
Тобто для вас це не просто робота, а ще й е, от, е, бажання бути корисним е, у цьому місту.
ну, конечно, конечно.
Ну, конечно.
Если каждый, ну, внесет какую-то пользу, как бы, да, ну, хоть немножечко, пусть он уделит там внимание своего для того, чтобы было в его городе лучше, ну, так это, м, это даст такой результат, <coughs> который он себе даже представить не может. Он сделает немножко, а увидит такой результат, которым он будет восхищен и, ну, радоваться. И, я не знаю.
Дякую вам, дуже хочеться е, брати з вас приклад в цьому, е, всій справі. Потримайте, будь ласка.
Угу, будь ласка.
Значить, що я хочу сказати? Мене звати Микола Ралик, я е, е, керівник громадської ініціативи «Запоріжжя без амброзії». Так от, то, що роблять оці хлопці і дівчата, це надзвичайно корисно для Запоріжжя. І, і ось чому. В Запоріжжі десь приблизно п'ятнадцять тисяч гектарів, які заражені в тій чи іншій мірі амброзією. І на сьогоднішній день місто зосередилось десь, ну, десь дві, може три тисячі гектарів, воно там, де найбільше, найбільша зараженість є, воно може щось зробити, а на решту території його просто не вистачає. А решта території – це територія підприємств, це територія от, комунальних підприємств, наприклад, як цей парк, це територія присадибних якихось ділянок, це територія навколо будинків. І там по-серйозному ніхто з амброзією не бореться. Максимум це викосили і все. Але коли амброзію викосиш, вона знову виросте. І в чому її небезпека?
Подивіться, одна така рослина, якщо її зараз не вирвати і дати можливість нормально вирости, то вона може дати до ста тисяч насінин.
Дійсно, в чому?
І це виходить, що сьогодні десь вона росте, росте одна на цілий газон, а завтра там буде вже сто тисяч насінин. Звісно, вони всі не проростуть, але тільки в тій, на тій території почнуть робити якісь земляні роботи, то амброзія е, ну, просто величезними кількостями буде е, виходити. Отака сама ситуація зараз є отут в парку. Тому приходять, роблять якісь земельні роботи, і після земельних робіт виростає велика кількість амброзії. Тому е, косити – це всього лиш, ну, зменшити її ріст, зменшити кількість пилку, але це не боротьба з амброзією, завжди виросте, виживе. І для того, щоб її ліквідувати, треба так само, як ці хлопці і дівчата, її просто вирвати з коренем. І вирвати з коренем на кожній ділянці. От вийшов я з вулиці, побачив, там десь якась амброзія росте, я взяв її, вирвав. Якщо немає е, можливості вирвати, бо її дуже багато, тоді я позвонив на гарячу лінію, і на гарячій лінії, або навіть е, зв'язався на Запоріжжя без амброзії, зайшов, у нас є сторінка Запоріжжя без амброзії, і там залишив інформацію, що там-то, там-то є амброзія, допоможіть її ліквідувати. Ми розкажемо, що і як робити, і як контролювати цей процес, щоб ця амброзія, вона зникла. Тому що в місті працює програма Запоріжжя без, без амброзії, і ми вже маємо досить великі успіхи, тому що от завдяки роботи, роботі чиновників, депутатів, комунальників, буквально за два роки, з дві тисячі шістнадцятого по сімнадцятий рік, коли ця програма працює, знизилася кількість пилку амброзії в місті Запоріжжя на п'ятдесят процентів.
М.
Тобто вже знаємо, як, що робити, але в міста є, є ресурс, все, він, він далі, більше того, чи, чим зараз зробив, йому важко буде е, щось зробити більше, тому що грошей на це все не вистачає і не вистачає очей. Дуже багато комунальники і чиновники навіть не знають, що десь там росте амброзія. Тому про, про все це треба повідомляти. Можете зайти на сайт, на Google і запитати амброзії нет, і вам зразу висвітить першою карта, це карта, громадська карта амброзії, де ви можете прийти під Фейсбуком, зареєструватися і поставити там точки, де є та амброзія. А міська е, гаряча лінія вже відслідковує ці точки, дає команди для того, щоб ліквідувати амброзію. А там, де амброзії небагато, то прийшли там, бачите, що там хвилин п'ять можна вирвати, то, кра-, е, то краще потратити тих п'ять хвилин вирвіть, тому що на спілкування з владою у вас вийде набагато більше часу.
Дякуємо.
Так що дякую всім, хто прийшов сюди виривати амброзію.
Запоріжці всі вириваємо амброзію.
Приєднуйтесь до нас.